Я писав заяву на директора міськсвітла Кастрицького з приводу розкрадання бюджетних коштів під час закупівлі сонячних ліхтарів. Порушили кримінальну справу, а потім її закрили, навіть мене не допитали.
Да.
Як це можливо? Скажіть, будь ласка. Я написав заяву, чекав, коли мене викличуть, я дам пояснення, дам докази, підтверджуючи його крадіжку. А мене навіть не допитали, справу закрили. На кого ви працюєте, не питання?
Ну, якщо справу закрили, там є законні основання, провели перевірку. І на основанні тої перевірки була справа, якщо вона закрита. Там є відповідь в цих матеріалах, то що ми підготували?
Діло в тому, що я не... Ні, тут немає. Діло в тому, що на тому прийомі, що відповіді, там не було відповіді часом. Я не пам'ятаю.
Олег Іванович, ви ж поліцейський з досвідом вже і юрист.
Матеріали?
Як можна справу закрити, мене навіть не допитавши? Як це може все взагалі бути?
Ну,
Я написав заяву, а потім дізнався, що її закрили, а мене навіть не допитали. Ну як це може бути? Зараз у мене буде конфлікт, наприклад, з Тіорою, да? Прийде поліція, вона...
я не можу сказати, вас допитали чи ні. Ну, я ж не...
Ну я вам кажу, я вам доповідаю, що мене...
Ви кажете, що вас не допитали?
Так.
Хорошо, ми перевіримо це питання, я подивлюсь. Ну, справа закривається, якщо відпрацювали по цій справі, нема ознак порушення, вона проводить прокуратура перевірку даного факту. Якщо там не побачили факт злочину, її закривають.
Так як можна перевіряти, ще я пояснення надав? У мене докази в руках. Як вони закрили справу, у мене...
Ви зараз озвучили на тому прийомі, ви за цю справу не казали. Є?
Я Галаняку казав про цю справу. Вас не ж не було, вас за Галанюк приймав тоді.
Коли?
Ну,
Останній раз я приймав, якщо ви пам'ятаєте,
минуло або позаминуло.
у мене не було один раз прийом, коли я поїхав в ГУНП. А постійно я другий понеділок, кожний начало, початок місяця я приймаю. Один понеділок мене не було, да?
Ну, ви як поліцейський з досвідом. Скажіть, будь ласка, чи припустима така річ, що коли я пишу заяву, або будь-яка людина пише заяву, і поліцейський повинен її допитати. Ну, я ж не можна, я ж...
А вам дали відповідь, що її закрили, цю справу?
Так, я отримав відповідь так.
Коли?
Десь місяць тому орієнтовно. Я ж тоді Галаняку це розповідав, що як закрили справу, він розбереться, але також ані відповіді немає. І чому закрили цю справу? Ну, а вже ж не закрили, тому що відсутні докази. Як може відсутні докази у мене докази у мене в руці, розумієте?
Відсутні?
Аби їх отримати, треба дати мене пояснення, я би надав би їм докази. Заява має короткий зміст злочину, правильно? Ймовірного злочину. Я його написав.
По-різному. Кожен може в заяві даже.
Так. Я написав короткий зміст заяви і чекав реагування поліції, що приїде, мене допитає, я надам докази, підтверджуючи крадіжку і крадіжку бюджетних коштів, і далі буде підстави поліції, аби продовжити цю справу. Але вони цього не зробили, аби справу закрити. Для чого, питається? Для того, щоб відмазати корупціонера, на мою думку. Тому що я бачу, що він вкрав гроші. І в мене є докази. 100%, до речі. І вони навіть справі вони є, вони навіть справі навіть є.
Але прокуратура кришує корупцію разом з поліцією, тому що я заявив про корупційний злочин. Крадіжку під час війни грошей бюджетних на закупівлю сонячних ліхтарів. І як можна, я просто, що це за юристи, що за поліцейські, що за прокуратура, яка закриває справу, навіть мене не допитав, навіть пояснення мене не взяв. Ну як це можна? Ну скажіть, ви як поліцейський можете пояснити це?
Я скажу, що ви написали заяву, було кримінальне провадження.
Чи це припустимо?
По вашій заяві провели перевірку по тендеру.
Так. Як без мене перевірку?
Коли, ну, а навіщо нам ви, якщо ми можемо тендер перевірити, хто, скільки там підприємств участвувало в тендері, яка була ціна, це все є в інтернеті.
Як без мене перевірку провели? То там брехлива інформація, там брехлива інформація. У мене правдива інформація є в руці. Ну, має бути всебічний розгляд справи, а не там якийсь окремий захід відбуватися. Ну, тим більше, що я заяву написав. Ага, якщо Майтал заяву написав, напевно, у нього є якісь докази, треба його допитати. Ну, так це повинно бути.
Хорошо, ми на це питання вам дамо письмову відповідь.
Та мені треба не відповідь, мені треба справа порушена, і мене, щоб мене допитали, я дам докази.
Так ви можете заяву написати, що її необґрунтовано закрили і відновлять кримінальне провадження.
То я вам вже усно вам вже заявляю про це.
Хорошо, хорошо, все.
Чому я можу, я вже зробив. І що я отримав? Відписку, я пам'ятаєте, я така, що я за це...
Ну ви на усному прийомі можете, да, усно заявити.
Пам'ятаєте, що я вам сказав? Що я за це отримав? Відписку, і ви знову бачите, відписку, я вам заявив по корупційний злочин заявив. Не по там якусь там дрібницю, а корупційний злочин під час війни. І ви мені відписку, що справу закрили. Ну що це, ну, яка може бути повага?
Якщо відписку прийнято рішення, ми вам дали, яке прийнято рішення.
Так незаконне рішення, незаконне рішення.
Так ви як громадянин України, якщо ви вважаєте, що воно незаконно, ви зараз на усному прийомі заявили, ми зараз повторно проведемо перевірку, якщо там не всі деталі злочину вияснили, ну, можливого злочину, ми відновимо кримінальне провадження.
Я вам зараз вже кажу вам, <laughs> що якщо там без моїх пояснень, то це вже не повне розслідування, це 100%. Якщо без пояснень заявника справа, це вже як вони могли вивчати або там проводити якісь слідчі дії без моїх пояснень, без моїх додаткових доказів, без заперечних доказів. Ну як це може бути?
Ми подивимось кримінальне провадження.
Ну, це, наприклад, у мене з вами конфлікт, ви на мене написали заяву, а потім справу закрили без вашого пояснення.
Я ж кажу, ми дамо вам відповідь. Ще питання у мене.
Я просто про те, що ви так ви працюєте, Олег Богданович, Олег Іванович, так ви працюєте. Ви мене ображаєтесь, але я
Я на вас не ображаю.
рік від вас чекав дій щодо Ярошенка, щодо цього Кастрицького, і отримав лише відписки. Тобто я вже бачу, що ви кришуєте корупціонерів. Валютчиків ви не бачите, ігрові заклади бачите? Ігрові заклади? В місті два.